Ну що, вам сподобалась розповідь про сільськогосподарську техніку? Про комбайн, зерновоз, тракторець? Пропоную вам заплікувати тракторець. Подивіться, будь ласка, це тракторець. З чого ж наш тракторець складається? В нього є колеса, кабіна, в нього є двигун і димар. Вони всі складаються з геометричних фігур. Давайте роздивимося, з яких. Погляньте, будь ласка, кабіна у нас квадратна, колеса у нас круглі, двигун і основне у нас це прямокутної форми. Ну, а димар у нас це трикутник. Ну що, малята, заплікуємо тракторець. Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, сухий клей і готові вирізані вже заготовочки. Давайте спочатку ми викладемо його. Кладемо основу прямокутної форми, потім викладаємо зверху кабіну. На кабіну ми кладемо біле віконце, потім кладемо димар трикутник, потім кладемо чорне колесо одне, велике, бо колеса у нас різного розміру. Потім кладемо перед, ось так ще один трикутник, щоб він зівпав з основою, і на нього ми накладаємо колесо. Ось такий тракторець у нас з вами має вийти. Зараз ми його спробуємо приклеїти. Спочатку ми знімаємо кабіну, кладемо на клейоночку, яка в нас є підстелена, і промащуємо сухим клеєм. Приклеїмо ось так. Потім знімаємо колеса, кладемо основу, промащуємо її сухим клеєм. Добре промащуємо. І приклеїмо ось так. Потім на кабіну ми приклеїмо наше віконечко малята. Ось так. Зараз нам потрібно приклеїти димар. Це трикутник. Гострим куточком ми перевертаємо донизу, ось так, і підклеюємо під низ. Ось так.
Тепер ми беремо велике колесо, промащуємо його і приклеїмо ось так. Тепер нам треба приклеїти вперед. Промащуємо, підкладаємо так, щоб у нас зівпало. Ось так, і приклеюємо. Тепер залишилося у нас ще одне менше колесо. Ось такий тракторець у нас з вами має вийти. Їде в полі тракторець, тракторець, молодець. Малята, буду чекати на ваші роботи на телеграм-каналі. До побачення!